Всім привіт, ми на каналі Roblox Teagan, і зараз буду грати Світ Денді. Тут я вирішила піти за м, кого? Точно, мені треба списати на мої команди, якщо чесно. І ось, е, я хочу, щоб ви підписались на мене, і я хотіла вирішити е, знімати невеличку ефірі в, ну, як там кажучи, в Світ Денді, коротше. Тому підписуйтесь на, м- на мій канал, якщо ви хочете, що я, м, що я вам можу сказати, що я сьогодні буду збирати на спраута і зараз буду писати на когось всі мої команди. Тут я все бачу, що в мене всі командах, і зараз буду писати. Ідіть зі мною! Уі! Тому я вирішила, що я хотіла знімати н- невеличку відео про е, прямої ефірі, кажучи, навіщо. Так, мені треба, що я не хочу цього речі з Роджера давало мені швидкості. Я не маю такої пульти, як то же саме, як його. Я не знаю. Я всім сказала, що мені треба бандажі і. Що я можу ще сказати? М, О, даже Скрепс прийшла! А, подивіться на нього! Пебл! Обережно, ти зараз можеш ударитись! Я не знаю, чому. Та боже, що мене постійно лякає? Що ти тут стоїш, бляха-муха, Роджер, алло? Нарешті. І тут ще Спраут прийшов, Шелі, Пебл і, звичайно, Ві. Тут взагалі не цікаво, тому я беру шоколад. Блін, не вистачало. Мені кажучи, на нас через три через три місяці в мене буде день народження і аж буде аж довго чекати. Я ем, дванадцять. Дванадцять. Тут, коротше. Біжим, біжим, біжим за. Бляха, то же саме, як я, але я інша. Боже, що за протеїни? Я сама не знаю, блядь. А, він теж хілер. Я теж хілерка. Е. Ой, боже, біжим, біжим швидше. Спраут, чекай, я ще не доганяла тебе.
Фух, добре, що я стигла. Добре, добре, Шелі, я тобі зараз за, за хвилиночку. Е, що мені вибрати? Що мені вибрати? Я думаю, що це. Справ, ти з вузу з'їхав? Бля. Вона попросила, щоб я. Що я. М- Активація вже викликано, але вже не потрібна допомога моєї. Просто справді вже допомога в Шелі. Бляха, муха, тут у мене вже постійно темніє. І за постійно ляг глюче. Шелі, ти що, дурна чи що? Йой, яке мене. Боже, господи, мене. Та чому мене вбиває всіх? Давай, давай. Давай же, поки я. Та чому в мене не ідеально? Не ідеально? Я вже намагалася це зробити найкраще. Ой, Боже. Та ні за що, Бебл. Я тобі рятувала, щоб я тобі за хілером допомогла. Коротше, я блогерка Тіктоку і ютубера. І зараз вам буду все пізніше розкажу, як я виживала на шістнадцятій поверсі. Це що за нафіг? Ні! А що? Ні! Бляха, муха! Мама! Друзі, я не знаю. ч- О! А! Як? Рятуйте! А, чекай, мене не доганяють. А кого? А кого мене доганяє? Блять, я сама не знаю. Бляха, муха. Космо, підтікай від мене! Бляха, муха, це в мене стільки рекламів, я не можу це. Бляха, муха. Ой. Рррр. Мама. Я чуть серце не зупинялась на цієї, я сама в страхі. А! Я чуть не вмерла від страху. Це було, це повний хаос. Клас, тепер вже викнули, виключали все світло. Чекай, я що чую? А, нічого. Ч... Блін, тепер я ще одна. Добре, що я. Добре, що я чуть не вмерла. Тільки я знайшла тільки Ві. Немає не реакцію Спраута.